Магічні кешбеки до сімнадцяти відсотків у Привіт в Приват двадцять чотири.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
У вас теж траплялося, що хтось написав вам LOL або LOL або O M G, а ви й гадки не маєте, про що йдеться. І я була у таких ситуаціях, тим паче у наш час соцмереж, коли нові слова з'являються зі швидкістю світла та трендів у Тіктоку. На зв'язку ваша мовна тренерка Яна Козаченко. І сьогодні ми розберемося з трьома найуживанішими англійськими скороченнями, які щодня з'являються у ваших чатах. Отже, номер один. L O L або LOL розшифровується як Laughing out loud, чи то українською лускаю зо сміху. Це коли смішно настільки, що навіть кіт дивиться на вас з подивом. Номер два. O M G розшифровується як Oh my God, Боже мій. Коли сусідка раптом написала, що в неї знову прорвало трубу, логічною емоційною відповіддю буде O M G. Oh my God, Боже мій. Номер три. А це слово чемпіон з-поміж усіх найуживаніших скорочень. V I P або Very Important Person. Дуже важлива особа. Використовуємо його, коли ввічливо підкреслюємо чиюсь відповідальну роль або почесний статус, чи то гостя, чи ветерана, благодійника, лектора, не принижуючи інших. Наприклад, Our guest is a V I P today. Наш гість сьогодні – особа честі. Або This row is for V I Ps and families with kids. Цей ряд для почесних гостей і сімей з дітьми. Коли краще уникати вживання слова V I P, наприклад, щоб не вихваляти себе замість I am V I P, я почесна особа, краще сказати I am a speaker, I am a guest, я спікер або гостя, щоб не відмежовувати людей замість таблички V I P only, лише для почесних гостей, можна просто написати Reserved seats – місця зарезервовані. Це звучатиме ввічливо і кожен почуватиметься комфортно. Друзі, сьогодні ми граємо у гру Guess the Word – Вгадай слово. На екрані з'явиться фото, а ваше завдання – пригадати й уголос назвати чи написати у чаті, яке саме слово з сьогоднішнього уроку воно позначає. Правильно, L O L.
Правильно, O M G. Oh my God. V I P. Друзі, сьогодні ми всі V I P, бо вивчаємо англійську цілою країною. І O M G, oh my God, які ж ми чудові! Бажаю кожному мати причину для щирого LOL або LOL, бо кожен новий день – це шанс стати кращою версією себе. Англійська на easy. Just like lemon squeezy. Англійська – це просто.